Вітаю вас, любі мої! Так хочеться вам сказати доброго ранку, ми в Україні. Але ранок недобрий, ну все ж таки ми в Україні. Другу годину лунає сирена. Будь-якого моменту може вимкнутися світло, тому, тому я мушу знімати, знаєте, відео, як то кажуть, у, у таких от обставинах непередбачених. Незважаючи на дії е, сволоти, каву ніхто не відміняв. Ранок, як завжди, з кавою і з цукерками. Обіцяла, покажу вам сьогодні, які лікасти я купила у Регіни. Взагалі поспілкуємося на різні теми, поки є світло. Енциклія кохліата, вона продовжує на цей час квітнути. Я вам казала, що такі рослини дуже гарно мати великий кущик, тому що квітна, квітнуть ці квіточки не також і довго, десь так чотири тижні, але чим більш кущик, тим більше квітконосів, і стається так, що ця рослина квітне довгий час, бо відквітає один квітконос і одразу зацвітає інший. Отакі вони замисловаті і красиві зірочки. Морські зірочки, я на них кажу. Дуже гарні квіточки, які не мають аромату. Гібриди цієї природної, природньої орхідеї є такі, що мають аромат, але моя кохліата чиста, тому, тому в неї аромату немає. Але вона і без аромату причудова рослина. Зростає дуже-дуже дуже просто в домашніх умовах. Казала, що після смерті моєї матусі в нас залишилася квартира, в яку, яку я на час війни здала людям із Херсонщини. І от сталося, сталося свято, ну, як для них, то це дійсно свято, бо Херсонщину звільнили і люди, люди нарешті поїхали додому. Світа, це ця жіночка, яка жила у нас, каже, діти повертаються із західної частини. Ой, Марино, поїду я додому. А я кажу, Світочка, та ти що, ну там же ще так без... небезпечно, ще не розмінували вас. А вона каже, я так скучила за онуками, півроку не бачила, діти повертаються, поїду. Ну, кажу, Їжджайте. Тим паче я кажу, що ти знаєш, що ти а, у будь-який момент може, можеш повернутися до мене, я завжди прийму вашу родину. Року спілкувалися з цією людиною і, знаєте, спілкували, спілкувалися по більшій частині про війну, про дітей, тому якось не доходила у нас мова про те, що ми, виявляється, обидві, обидві любимо орхідеї. Вона, від'їжджаючи, каже мені, я тобі подарую цього фаленопсиса. А я кажу, та ти що, в тебе є фаленопсиси? А вона каже, ой, в мене вдома загинуло десятки зо два, бо в хаті ж нікого не було. Тому там час від часу жили хлопці Збройних сил, ну, але, знаєте, вони за рослинами не доглядали. Вони доглядали все її городом, але за рослинами ті, що зростають в хаті, вони не доглядали. Тому вона каже, оце фаленопсис, який, який в мене залишився тут зі мною, я хочу подарувати його тобі. Кажу, а що це за фаленопсис? Я не дуже їх полюбляю. А вона каже, хай буде це як пам'ятка від мене. Каже, це звичайний такий фіолетовий фаленопсис, але все ж таки це частинка моєї душі, частинка мого тепла, частинка моєї подяки за те, що ти дала нам свій кров, що ти, що ти подарувала нам надію на те, що в Україні все ж таки живуть дуже добрі і щирі люди, не корисні, повірте, не корисні люди. Ми допомагаємо один одному, хто як може. Його пересадила ось так, бо там було дуже багато гнилого коріння, тому я взяла отаку величеньку обрізану бутилку. На дні отворів немає, вона як закрита система получається. Там у цьому горшику дуже крупні куски кори перекладені по стінкам, лише по стінкам під орхідеєю там моху немає. Як бачите, куски кори дуже-дуже крупні. А під стінками, як такий собі фитіль, підіймається живий мох з сфагном. На дно я підливаю водичку і оце, можна сказати, весь полив. Підлила водички та й все. По мохові підіймається волога ось сюди до моєї орхідейки. Тому заливати цю систему або оприскувати це не, не важливо. Важливо, щоб отут на дні завжди була водичка. Отак тепер зростає у мене частинка Херсонщини.
У мене завжди є обрізаний, обрізане листячко алоє вера. Це дуже, дуже гарна рослина, яка допомагає моїм, ну, захворілим, можна сказати так, рослинкам прийти до тями, набрати тургор і ростити корінці. Зазвичай я або добавляю, додаю кусминчики, або сок видавлюю до води, але коли мені не до поливу, то я отак відрізаю по кусминчику, розкриваю оцю, оцю частинку, де є сок, і просто протираю листячка і протираю шийку, і вони зростають дуже-дуже гарно. Знаєте, сок алоє – це найкращий вкорінювач. От сок алоє і кора іви. Оце найкращі вкорінювачі для любої рослини, не тільки для орхідей. Маю відео, а душа тремтить, бо вже майже дві години лунає сирена, і зараз тероборона пише, що люди, будьте уважні, не нехтуйте, не нехтуйте, ховайтеся в укриття, бо вилетіло дуже багато ракет, які прямують до Дніпропетровщини та до центру, до Харківщини. Знаєте, руки тремтять, але, але все ж таки, все ж таки є віра, що в нас найкраще П В О і воно нас врятує. Не вміють воювати на полі бою, не вміють воювати з такими самими людьми, як вони самі, з людьми зі знаряддям. Вони воюють з мирним населенням, вони воюють з цивільними. Хто назве їх людьми? Я не знаю, вони потвори, вони не люди. Вернемось до рослин. Я вам казала, що як найкращий вкорінювач це алоє вера та кора білої іви. Навіть, знаєте, можна назбирати гілочок зараз, гілочок іви, поставити їх в водичку, ну, як для вкорінювання. І на наступний день можна в ту водичку поряд з тими гілочками підставляти чи підсаджувати інші рослинки, які ви хочете вкоренити, і дуже швидко з'являться корінці. От дивіться, оце я два тижні по тому обрізала свої калачики, готувала їх до зими, підстригала їх. Ну і жалко ж викинути, ну, отакі гарнюні гілочки, дуже красиві, дуже такі, знаєте, ну, милі, пухнасті. Ну, як можна викинути? Ну, от я взяла водичку, нарізала туди, ну, просто нарізала кусминчиків алоє вера і встромила оці Оці, оці е, росточки, дивіться, два тижні, дивіться, які корінці, які гарні корінці. Ну, не чудо. Дівчата, кому потрібно калачики, вишлю вам, поки ще тепло. В мене два види калачиків, вони яскраво червоного кольору. Був ще один, але влітку він дуже засох, я не догледіла, тому той калачик загинув, а оці, як бачите, ну, живі, нормальні, і навіть ті, що попідстригала оце два тижні по тому, вони зараз такі курчаві стоять, нові ростики попускали, ну, зимувати або спати вони навряд чи будуть. Ось три лікасточки, я, які я купила цього разу у Регіни. З покупкою лікаст, скажу я вам, <laughs> трапилось таке, знаєте, цирк на дроті. По-перше, я поїхала до магазину перед нічною зміною, тому я дуже-дуже поспішала. По-друге, лунала повітряна тривога і, знаєте, ну, як не хорохорся, а все ж таки, ну, ми живі люди, без остраху, знаєте, у час війни, я не знаю, це тільки дурні люди живуть. Паче, знаючи, що у цей час в місті лунають взриви, то, знаєте, якось знімати було, ну, трохи лячно. Але ж все ж таки ми з Лілією продовжували знімати, і тому відео получилося таке трохи скомкане. Деякі частини прийшлося переробляти, бо не так взяла камеру, то в мене догори дригом получалося, то в мене льожечки получалося. А взагалі заключна частина, ну, там, де вже Ліля бажала вам всім миру, щастя і добра, там взагалі в мене Ліля вже лежала. Тому, ну, отак, получилося в мене відео, можна сказати, без кінцівки. От із лікастами та сама <laughs> трапилась біда. Скажу одразу вам, що завжди, завжди я, можна сказати, не бронюю рослини. Я приїжджаю до магазину і вибираю із тих рослин, які залишилися, які ще люди не забронювали і не сплатили. Але що стосується лікаст, то я бронювала свідомо і раніше, одразу, як тільки Регінка написала, що йдуть лікасти, я зразу забронювала собі три сорти. І дійсно, в мене, в мене була можливість вибрати, бо я була у числі перших.
От я і обрала одну рожеву і дві червоні. Одну темно-червону, другу світло-червону, саме того кольору, мого улюбленого кольору, кольору моєї губної помади, такий, знаєте, яскраво-червоний колір. Ну, от її мені не досталося, бо в попихах я вхопила оцю лікасточку. Дуже гарненькі псевдобульбочки в неї, як бачите. Отака вона гарнюня, вона зараз відпочиває, вона спляча, але вона, на мій погляд, дуже така, така гарна рослинка. Це рожева. Рожева лікаста, зараз я вам вставлю фото її. Дві другі виявилися обидві темними, темними такими червоними лікастами. Хоча одна із них повинна була бути світло-червоного кольору. Ну, отак купила я. Тому оцю рослинку, яка з обрізаним листячком, я залишу собі. А іншу частинку ми з Регінкою вирішили відправити людині до міста Одеса, якої не вистачило цієї лікасти, але вона бронювала її зарані. Ну, так сталося, що їй не, не вистачило. Ну, тепер вистачило, бо в мене зайва. Те, що у лікаст отакі зморщені старі псевдобульби, це нічого страшного, це нормальне явище, це оці, оці бульбочки ростять оцей молоденький ростик, як бачите, он, он яке бадилля вимахало кукурузки. От, то оця з молоденьким ростом поїде до Одеси, а оця, яка вже, вже спить, залишиться у мене. Ви спитаєте, чому я залишаю собі оцю без бадилля, так я вам відповім, що лікаст в мене ще є штук п'ять, і в мене є такий задум, я хочу, ну, я хочу. А що в мене вийде, я не знаю, ну я хочу. У мене на лоджії є одна така поличка, яку я хочу застосувати лише під лікасти. По-перше, вона влітку дуже світла і там немає відкрит, відкритих променів сонця, а взимку там достатньо прохолодно, і от взимку лікасти там, ну, вважаю я, що будуть добре відпочивати. Тому я В зв'язку з тим, що у мене не вміщується і ще поки що не вміщується оця лікаста, бо треба десь звідтіля діти е, взуття своє. У мене там ще взуття стоїть, треба десь перемістити оце взуття, то оця з великим молодим ростом, вона поїде до Одеси. Регіна каже, багато кому не вистачило, ну, що вона навіть не сподівалася, що буде такий попит на лікасти, все ж таки рослини не дешеві, тому вона заказала їх дуже-дуже мало, але вона сказала, що зробить дозаказ, і тоді вже мені однозначно достанеться червона лікаста. Ну, коль вона буде робити заказ, то я їй кажу: Регінушка, а я ще дуже-дуже хочу мати крупно цвіткову білу лікасту. От крупноцвіткової білої лікасти в мене немає. Я вперлася саме в ці лікасти, так це тому, що ці лікасти, вони японської селекції, вони не ростуть дуже-дуже крупними, вони середнього розміру, але, але ці лікасти порівняно із самою рослиною мають величезні красиві квіти саме тієї форми, яка мені подобається, такої округлої форми, і квітнуть вони багатьма квітконосами, тому, ну, знаєте, буде таке явище, ну, як на мій погляд, то дуже шикарне. Тим паче, що лікасти мають аромат і квітнуть вони доволі довго. Можу сказати вам, що я дуже гарно розуміюся на лікастах, але я людина вперта, якщо мені щось хочеться, як, якщо в мене є бажання вирощувати ту чи іншу рослину, тим паче, якщо я ну, розумію, що мої умови все ж таки підходять для цих рослин, то я буду добиватися свого, я буду вбивати, знов купувати, але я доб'юся свого, в мене будуть рости лікасти і будуть вони квітнути. Я поставила їх, як ви бачите, всі в подвійні горшики, не просто так, тому що я хочу пересадити їх в подвійні горшики. Чому? Тому що лікасти, вони дуже прожерливі, вони полюбляють гарно їсти, гарно пити в період вегетації. І, як на мій погляд, то саме в подвійних горшиках для мене буде краще за ними глядіти. Як я буду їх пересаджувати на Ну, на зразку, мабуть, якоїсь однієї з цих лікаст я вам покажу. Ну, тобто, знаєте, покажу, якщо буде світло. А якщо світла не буде і я буду під ліхтарик це все робити, то, знаєте, ну, немає сенсу щось знімати, щось показувати, бо ви толком нічого не побачите. Отаке в мене сьогодні получилося відео. Дякую вам всім за те, що ви знаходитеся зі мною, за те, що ви слухаєте мої балачки, за те, що, за те, що ви, е, за те, що ви любите нашу країну. Тримаємо кулачки, все буде добре. Збройні сили України і взагалі всі захисники і захисниці, які зараз боронять нашу землю, вони найкращі. У нас найкраща армія в світі. Тому вболіваємо за них, молимося Богу, ставимо куполи, хто вміє, в кого є сила, сила молитви, і хто розуміє, як ставити куполи, то дуже прошу вас, будь ласка, ставте куполи над нашими захисниками. Все буде Україна. Миру, добра, злагоди, здоров'я кожну оселю. Тримайтесь і бережіть себе.